Саме на цьому місці повинно стояти модульне укриття, яке захистить від ракетних атак дітей Гупалівської школи та Гупалівського дитячого садка. Проте ми бачимо тільки зрівняну землю, яку зрівняли за ініціативою батьків. Навчальний рік на Дніпропетровщині розпочався не для всіх школярів. Класи у цьому ліцеї повністю готові зустрічати учнів, проте через відсутність укриття діти залишаються вдома на дистанційному навчанні. Відсутність укриттів та шкільних автобусів у Чернеччинській громаді призвели до того, що діти не пішли до школи. Керівництво громади не подбало про безпеку та комфорт учнів.
На даний час заклад готовий до навчання, але є проблеми, які необхідно швидко вирішити. Це укриття і шкільний автобус.
Святослав мріє повернутися за парти та навчатися разом з друзями.
Мені подобається в цій школі навчатися. Я хочу, щоб ми бачились з друзями, однокласниками в школі.
Автобуси відсутні, бо на початку повномасштабного вторгнення громада передала їх для евакуації людей з зони бойових дій. З того часу пройшло більше року, втім автобусів більше ніхто не бачив.
Кожного ранку мимо їхніх подвір'їв проїжджає автобус, який забирає дітей у іншу громаду. І наші батьки замислюються над таким запитанням, чому наші діти не можуть навчатися у нашій же школі.
Також офлайн навчання не можуть відновити через відсутність укриттів. Захисні споруди на території шкіл мали встановити ще 31 серпня. Проте ані будматеріалів, ані самих споруд ми не побачили.
Рішенням сесії сільської ради були виділені кошти з місцевого бюджету на капітальні видатки в сумі 6 мільйонів гривень на придбання швидко споруджуваних захисних споруд модульного типу. Доставка та монтаж споруд буде проведено до 31 серпня 2023 року.
На даний час, ви саме бачите, у нас немає споруд. Хто цим займається, нам невідомо, все скривається. І що цікаво, я вам хочу сказати, от представте, 130 дітей повинні знаходитися в модульному приміщенні, яке буде збудовано. Вона 10 на 10 ця споруда.
Всі ці негаразди, як кажуть мешканці села, відбуваються через недбалість голови сільради Наталії Сільман. Люди підозрюють її у створенні корупційних схем.
Наталя Сільман не заслуговує бути головою Чернещанської ОТГ. З усіх 500 робочих днів, що вона знаходилась на роботі, вона із них все весь час боліла та була відсторонена судом, на що є відповідні документи. На роботі вона всього знаходилася 140 днів за півтора року.
Мешканці громади влітку вже збирали підписи за висловлення недовіри голови громади і не збираються далі терпіти знущання над дітьми.